поза межами, поза межами, поза межами. Наша зброя мікрофони не підведуть, і динаміки вже гудуть. Наша зброя мікрофони, наша зброя слово, слово живого, того всі від кого ми. Ми йдемо в останній бій, ми йдемо в останній бій. Цей концерт як останній бій, як останній бій. Поза межами, поза межами, поза межами, поза межами. Ми йдемо в останній бій, ми йдемо в останній бій. Цей концерт як останній бій, як останній бій, як останній бій. Мікрофони не підведуть, і динаміки вже гудуть. Мертві бджоли не гудуть, мертві бджоли не гудуть. Не забудь, будь завжди, будь завжди. Поза межами, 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 поза межами.